Пролунав тільки що один вибух. Зараз уточнюємо, де це було, бо він тільки що пролунав. Казати о тому, що люди виїхали з міста, це не так. Люди з міста нікуди не виїжджають. Хочу сказати, що у нас не було таких величезних проблем з опаленням, бо опалення було підключено у тому ж дні, коли були ці жахливі вибухи. Тому всі домівки харків'ян, житлові будинки харків'ян були з опаленням. Що стосується водопостачання, то теж воно відновилося за цей день, коли лунали вибухи. Що стосується електропостачання, то, звісно, на сьогодні без енергопостачання перебувають три житлові будинки. Це п'ятиповерхові будинки. Сьогодні працюють працівники Харківобленерго для відновлення системи енергопостачання. З'явилося нове КТП, бо то КТП, яке було, воно ще було розтрощено, і прийшлося змінювати КТП на нові трансформатори. Тому хочу сказати, що всі комунальні послуги, практично всі будинки, житлові будинки харків'ян подаються, і ми маємо ці комунальні послуги.
Ви згадали ось ці останні обстріли. Як Харків оговтався після них? Що вже зроблено, що залишається зробити, щоб ліквідувати ті наслідки?
Дійсно жахливі обстріли, декілька хвиль обстрілів, котрі пролунали, і вони забрали, на жаль, життя 11 харків'ян, на жаль, дитини. І це жахливо. Що стосується відновлення, то ми закрили всі контури. Сьогодні всі житлові будинки харків'ян перебувають з теплопостачанням. Що стосується водопостачання, воно теж є. По електропостачанню я вже сказав. Будемо працювати над тим, щоб вставляти вікна. Так, це процес, це повинно пройти деякий термін, але всі житлові будинки, ще раз скажу, з теплопостачанням перебувають.